Встановіть собі таймер, щоб поплакати. Ні, ні, я серйозно, я взагалі не жартую. Навколо нас стільки горя, стільки важких новин, і вони додаються, і додаються, і додаються щодня. Ми наче такі накручені, затиснені пружинки. А ви знаєте правило пружинки? Чим дужче її стискаєш, тим сильніше вона потім вистрелить. І от, щоб у вас пружинка не вистрелила, фляга не свиснула і зозуля не закувала, якщо хочеться поплакати, але при цьому ви боїтесь розклеїтись і просто перетворитися на манну кашку на найближчі три дні, встановіть таймер. п'ять хвилин. І по закінченню цього таймера зробіть якусь дихальну вправу, порахуйте до десяти, попийте водички, зробіть усе, щоб повернутися в нормальний стан, а на завтра повторіть. Так можна дозовано, дуже класно, дуже маленькими порціями випустити весь той біль, жаль, горе, смуток, тугу, які живуть всередині. Подякуйте в коментарях.